Доповідач Олег Новинський, так? Я сказала, що він вже присутній. Так.
Так, тест. Ага. Дозвольте себе відрекомендувати. Мене звуть Олег Новинський, я є керівником практики інтелектуальної власності та ай ті права юридичної компанії Піло Груп. Я вибрав доволі дивну тему на форумі для фрілансерів, а саме проблематика визначення авторства на програмне забезпечення, що створене за трудовим договором. А можу пояснити, чому була обрана така тема на форумі для фрілансерів. Ну, по-перше, розповідати фрілансерам так, як вони вже працюють, це не зовсім цікаво, хочеться мати якийсь ексклюзив. По-друге, ми всі розуміємо зараз, як працюють аутсорсингові та фрілансери на нашій компанії, в нашій країні. По-перше, це через ФОП, через С П Д, все у нас крутиться з, з приводу оподаткування. Так? В цьому році, якщо хтось знає, була проведена податкова реформа, так звана реформа покращення ведення бізнесу в Україні. Дуже багато анонсувалось, зокрема, обіцяла покращити ведення ай ті-бізнесу, в результаті чого були скасовані деякі податкові пільги, які повинні були діяти до двадцятих років. Тому на сьогоднішній день деякі клієнти думають, а взагалі чи ефективна, чи надійна система роботи Та податкова система, яка зараз існує, чи можливо розглянути якісь інші системи. І тому іноді звертаються і питаються, а чи варто взагалі переводити моїх працівників на формат вже роботи по трудовому договору або контракту. Тому а, я, от, до речі, актуальність цієї теми виписав а, з підручника. Відразу скажу, що я не міг просто пропустити оцю тезу. Укладання трудового договору буде мати перевагу у тих випадках, коли передбачається, що працівники будуть постійно зайняті творчою працею, результатом якої буде створення об'єкту інтелектуальної власності. А ця теза говорить про те, що якщо ви не хочете заморочуватися якимись формальними процедурами, оформте трудовий договір. Ну, я відразу скажу, що з практичної точки зору це зовсім не так, і більш детально я хотів би розглянути наступне. По-перше, всі ми знаємо, що на території України комп'ютерна програма охороняється як літературний твір. Цей захист розповсюджується незалежно від форми та способу її вираження. І в розумінні ж закону України про авторське право і суміжні права, твір комп'ютерна програма, створена автором у порядку виконання службових обов'язків, є саме службовим твором. А нерідко виникають судові спори з цього приводу, коли працівники а, намагаються довести а, в суді, що а, службовий твір створений не в рамках трудового договору або трудових обов'язків. І мотиви тут працівників очевидні, тому що якщо вони доведуть, що цей службовий твір фактично не є службовим твором, він, то всі майнові права на інтелектуальну власність будуть належати вже не роботодавцю, а працівнику. До речі, я хотів би просто от вас запитати, які от, не у юристів, ви знаєте майнові права інтелектуальної власності на комп'ютерну програму?
Якщо є заактивні суду,
А, да, які от взагалі є майнові права? Це добре. Це виключне право на використання, виключне право а, дозволяти використати комп'ютерну програму, виключне право забороняти її використання, в тому числі перешкоджати її неправомірному використанню. Тобто це обсяг всіх прав, які можна передбачити для цієї комп'ютерної програми. А, особливість а, комп'ютерної програми, яка створена в рамках саме трудових відносин, вона передбачена Цивільним кодексом України, а саме частиною другої статті чотириста двадцять дев'ять, вона каже про те, що а, якщо службовий твір він, він створений саме в рамках а, виконання трудових обов'язків, то всі майнові права спільно належать як роботодавцю, так і працівнику, якщо інше не передбачено договором.
А, ну, це б не було б українське законодавство, якщо б не існувало протилежної норми. Стаття вісімнадцята Закону України про авторське право і суміжні права зазначає, що майнові права на службовий твір, створений в рамках трудового договору, належать виключно тільки роботодавцю. Ну, для того ми юристи, щоб вивчати судову практику. Відразу відповім, що загальна судова практика все ж таки віддає значення саме цивільному кодексу. Якщо ми не передбачили порядок переходу майнових прав, то можете бути впевненим, що власником буде як робітник, так і роботодавець. Таким чином, якщо роботодавець першочергово планує бути єдиним власником майнових прав на створений програмний продукт, йому потрібно дуже ретельно в трудовому договорі передбачити саме схеми та системи переходу цих майнових прав. По-перше, не треба нехтувати формалізмом. Прописуйте, що майнові права переходять до роботодавця, робітник втрачає ці майнові права, і доречно буде ще передбачити саме момент та форму передачі цих майнових прав. Наприклад, це може бути прописано в трудовому договорі, що майнові права на цей програмний продукт він передається на якомусь матеріальному носії з підписанням одночасно відповідного акту приймання передачі. А, наступний момент – це те, що а, службове завдання не повинно виходити за межі трудових обов'язків. Стандартна ситуація в нашій країні, от уявимо приклад. В компанії працює веб-дизайнер, в трудові обов'язки якого входять розробку для сайтів там, певних веб-застосунків чи інших там веб-додатків. І роботодавець дізнається, що веб-дизайнер має непогані навички програмування. І він просить веб-дизайнера розробити там певну програму, яку буде використовувати для автоматизації певних робочих процесів. В цьому випадку у працівника будуть всі правові підстави потім довести, що ця програма не є службовим твором, і тому всі майнові права на цей програмний продукт будуть належати виключно веб-дизайнеру. Це пов'язано з тим, що, по-перше, якщо ми кажемо про створення об'єкту інтелектуальної власності саме по трудових обов'язків, то процес та результат створення цього програмного продукту повинен бути передбачений, по-перше, в трудовому договорі, по-другому, в службовому завданні. І службове завдання не повинно виходити за межі трудових обов'язків. Якщо в трудовому договорі не передбачено такого моменту, як створення програмних продуктів, але було сформоване таке службове завдання, то тут вже колізії ніякої немає.
Роботодавець вийшов за межі трудових обов'язків свого працівника, і працівник, звертаючись до суду, потім стає власником цього програмного продукту. А виплата працівникові заробітної плати не є тотожною виплаті йому авторської винагороди. Є така загальна судова практика, а саме роз'яснення Пленуму Верховного суду України від десятого року, де це питання вже розглянуто, і там зазначається, що не потрібно сплутати це, ці два поняття, тому що заробітна плата – це плата, яка передбачена трудовим договором за виконану роботу, а авторська винагорода – це вже види винагороди, яка виплачується саме автору за створення об'єкту інтелектуальної власності. Тобто не можна обмежитися тільки заробітною платою і забути про авторську винагороду. Така авторська винагорода, вона може здійснитись у формі або паушального платежу, це одноразово, або шляхом відрахування за кожний проданий примірник. В практиці скажу відразу, що використовується саме паушальний вид платежу, тому що м, взагалі от до авторської винагороди підходить досить, досить формально, тому що ми всі розуміємо, що а, роботодавець хоче одноразово просто заплатити за цей продукт і потім не ділити прибуток протягом якогось дуже великого проміжку часу. А в тому випадку, якщо все ж таки був укладений трудовий договір, не була передбачена авторська винагорода, то а, ця ж сама практика Верховного суду України зазначає, що в цьому випадку сторони повинні користуватися саме а, постановою Кабінету міністрів про затвердження мінімальних ставок винагород роялті за використання об'єктів авторського права і суміжних прав. А там зазначені там різні ставки, там, наприклад, от щодо програмних продуктів, продуктів там п'ять відсотків від ем, а, проданих примірників і там різні моменти. Тому якщо ви не хочете потім опинитися в ситуації, коли працівник звільнився чи вимагає від вас якоїсь авторської, авторської винагороди, то відразу це питання передбачайте. Фіксація часового проміжку, протягом якого створюється службовий твір. Всі ми розуміємо, що взагалі таке а, м, процес роботи. Да? А, робочий час – це той час, який був зафіксований відповідно до вимог а, правил внутрішнього трудового розпорядку, відповідно до трудового договору. Тобто працівник, коли працює в робочий час, він виконує службові або трудові обов'язки. Якщо він працює в вільний час, він займається власною творчою діяльністю. При цьому а, от всі ми розуміємо, що от будемо відвертими, що в умовах а, Нинішнього податкового великого навантаження, питому вагу, яку от складаються виплати в відділу соціального страхування, в пенсійний фонд, у нас в країні взагалі працюють системи такої тіньової виплати заробітної плати. Це коли, наприклад, працівнику фіксують чотири години роботи на тиждень, виплачують мінімальну заробітну плату, все інше він отримує в конверті. Ну от давайте уявимо такий випадок. А, працівник а, пропрацював над створенням якоїсь програми цілий місяць. Фактично, тобто об'єми були такі, що йому було необхідно саме цілий місяць. Йому закрили чотири години за цей місяць, він звільняється, не підписує жодного акту приймання передачі, потім йде до суду і каже, що я цю програму створив вільний від роботи час. Справа в тому, що якщо буде доведено, що робітник створив цю комп'ютерну програму вільний від роботи час, тобто не зарахований робочий час, це також є суттєвою перешкодою визнати цей твір службовим. Я розумію, що це не може бути якоюсь такою основною підставою, але якщо працівник вже налаштований відвоювати цей програмний продукт, це може бути як одним з аргументів. Співавторство на службовий твір. Ну, як правило, над створенням якогось програмного продукту працюють, може бути, може працювати не один працівник, а і п'ять, і десять. І тому чинне законодавство воно визначає, що службовий твір створений спільною творчою працею авторів, а у них виникає саме співавторство на цей твір. При цьому, відповідно до закону, відносини між співавторами визначаються угодою, укладеною між ними. Суттєвим моментом в цьому буде те, що якщо ми будемо розглядати трудовий договір, то у нас там виступають дві сторони. Да? У нас виступає роботодавець і робітник. Чинне законодавство взагалі уніфікувало цю систему, і вона визначила, що всі ці питання співавторства, вони повинні вирішувати саме між авторами. Тобто в даному випадку, якщо ми укладаємо трудовий договір з колективами авторів, в цьому випадку доречно прописувати окремо а, а, кожну, кожного працівника, тобто це може бути там п'ять і десять підписів, щоб в цьому трудовому договору був передбачений саме момент угоди визначення співавторства між цими працівниками. Навіть якщо працівник один звільнився і було залучено на його робоче місце іншого працівника, в цьому випадку знову потрібно визначати окрему угоду, щоб були підписи всіх вже працівників про те, що вони визначають певні такі положення.
А співавторство умовно можна поділити на розподільне. Воно е, виникає тоді, коли об'єкт інтелектуальної власності складається з частин, кожна яка має самостійне значення. Я не буду говорити, в яких це випадках, це може бути багато прикладів. А в такому випадку кожен співавтор може визнач... користуватися своєю частиною прав інтелектуальної власності окремо від кожного співавторства, не погоджуючи жодної дії. І це може бути нерозподільне, коли об'єкт інтелектуальної власності утворює одне нероздільне ціле. При цьому кожен з співавторів має право використовувати об'єкт нероздільного співавторства на власний розсуд, розсуд, і інші співавтори не мають права без достатньої правової підстави забороняти йому таке використання. А, знову ж таки, я от тут підкреслив, що а, у трудовому договорі варто передбачати, що створення програмного продукту доручається саме не окремим особам, а колективу авторів. А, в такому випадку навіть оцей, а, цю авторську винагороду можна прописати однією сумою, а не розподіляти, яка частина цієї авторської винагороди буде належати кожному автору. Справа в тому, що відповідно до закону винагорода за використання службового твору належить співавторам у рівних частинах, якщо у угоді між ними не передбачено інше. Тому просто там прописуємо якусь одну умовну суму. Не знаю, чому так склалась практика. Дуже часто прописують розмір мінімальної заробітної плати відповідно до авторської винагороди, чисто умовно. І окремо хотів би що зазначити, ми розглядали питання майнових прав інтелектуальної власності. А є ще таке поняття, як немайнові права інтелектуальної власності. Це, зокрема, право автора вимагати визнання авторства на творі, в тому числі на примірнику твору, ну я кажу про програмний продукт, або його псевдонім. Це право, відповідно до закону, жодним чином не може бути відчужене. Тому, якщо вам варто також наперед це питання переглянути, щоб не вийшло так, що у вас вже була ем, скомпонована якась програмна продукція. Тут з'явився позов, що один з авторів образився, що там Івана Іванова не зазначили як автора цього твору. В принципі, я не хотів багато розписувати, тому що, можливо, є у когось якісь питання. Тема доволі специфічна, тому дякую за увагу.
Дуже
А, а як працівник може в суді довести, що той програмний продукт написав він?
О, і в мене було таке саме питання.
Не знаю.
Приклад. А, ви, ви маєте ну, на, на одному з прикладів, да?
Та будь-як.
А, да, да, він, він просто.
Ну, з нашим нещодавно.
Да.
Розумієте, дивіться, от, наприклад, якщо в компанії працює п'ятдесят людей, і він пішов з компанії, як він може довести, що це саме його робота? Чи він же може скопіювати, ну, роботу другого працівника на якийсь носій, сказати, це мій носій, ось дивіться, я тут автор.
Ну да, він же в суд ссылку на GitHub не кине.
Ні, варіант, варіант перший. А, продукт вже на стадії завершення, він а, біжить, реєструє цей програмний продукт, і тоді вже а, на плечах роботодавця доводити, що, шановний, цей продукт був створений в рамках службового завдання, в рамках службових обов'язків. І від того, як ви сформулювали договір, як ви це передбачили в службовому завданні, як ви зафіксували трудові обов'язки, в цьому випадку, а, вже якщо буде це доведено, то можна позиватися вже з окремим позовом про визнання недійсною реєстрації. Таким чином, а, ну, це один з прикладів.
А куди він біжить і фіксує?
А що може служити доказом таких речей?
Що це саме?
Імейл, там, комунікація?
Ну, свідоцтво на реєстрацію
Свідоцтво на реєстрацію.
Тобто зареєструють його в будь-якому випадку, без перевірок, без нічого.
це треба так. Ну, знаєте, без перевірок яких. Там автором твору є, як правило, доводиться так, що коли воно було перший раз публічно, можна сказати, освітлено. Якщо цей програмний продукт ще не вийшов в світ, він є тільки на робочому комп'ютері, то, в принципі, це недобросовісна поведінка працівника. А, ну, я ж кажу, що якщо передбачити належно в трудових договорах і в інших актах, то вже а, не є проблемою доводити те, що це була якась незаконна недобросовісна поведінка працівника. Я там, до речі, хотів ще один приклад навести. Коли а, працювала одна компанія, і вони передбачили, що майнові права інтелектуальної власності на програмний продукт переходить з моменту підписання акту приймання передачі. Ну, працівник не підписує. <laughs> Я ж, е, тому я ж кажу, що в таких договорах ніколи не буде зайве е, багато формалізму. Варто також передбачити, що якщо працівник, ну, якщо вже йде на етапі завершення цієї роботи, А, примірник акту приймання передачі направляється працівнику, йому дається певний срок на його підписання. В цей срок він повинен а, його підписати або надати мотивовану відмову від його підписання. Якщо він це не зробив, то в принципі вже є правові механізми, як ем, доводити, що цей твір або був переданий, або не був переданий через незаконні якісь дії працівника, і можна визнавати авторство вже там через державні органи або через судові.
Мгм.
Як захиститися від того, що він може казати, що я робив цей твір в неробочий час, показав на одному з слайдів?
Я ж кажу, що дійсно є от така загроза тіньових схем обліку робочого часу, але да.
Та навіть якщо без схем, ну там сто шістдесят годин він на мене відпрацював, а після того там ввечері вирішив дві строчки коду дописати. І в принципі це вже є загрозою.
Ні, коли, коли, коли ця проблема, вона, коли ця проблема, вона набуває такого очевидного якогось глобального сенсу, коли там, ну, дійсно, да, там велика програма, чотири години зафіксовано на місяць, там тут вже, знаєте, питання.
Його дружина бачила.
Якщо це, як ви кажете, там пропрацював вдома, то суд він не буде враховувати от такі невеликі розбіжності, він перегляне трудовий договір, він перегляне службове завдання, він перегляне, чи було, чи відповідає цей програмний продукт службовому завданню, і, в принципі, там без питань буде визнано право інтелектуальної власності саме за роботодавцем.
А з вашої практики, наскільки часто такі випадки трапляються, що так працівник е, йде на такі дії?
Скажу, що було декілька тільки випадків, ну два, але ми працюємо з компанією на етапі запобігання таких проблем. Тому, якщо такі випадки вони виникають, це тільки в тих випадках, коли компанії нехтують якимись порадами юриста. Ну тоді вони дійсно. Але відразу скажу, що судовий процес по доведенню тих або інших фактів при любому судовому спорі, що стосується прав інтелектуальної власності, він занадто складний, він занадто дорогий і він вимагає дуже великого часу. Тому, якщо це якась розбіжність невелика, то, як правило, вирішують домовитися якось, знаєте, досудово полюбовно. Якщо це якась глобальна проблема, коли це було багато коштів вкладено в програмний продукт, ну там вже питання суду подаватися чи не подаватися, воно не виникає.
Чи є сенс масово починати друкувати завдання із джири і давати на підпис працівнику, щоб якось там себе почати захищати?
Ну, знаєте, знаєте, просто коли спілкуєшся з ай ті-компаніями, які, в принципі, звикли працювати без порад юриста, тому що у нас всі так працюють, а будь-яка порада, вона ж не безкоштовна, то а, я вам скажу так, що якщо наладити цей процес один раз, то надалі ніяких не буде там якихось витрат. Це просто сформулювати трудові відносини і надалі будете працювати просто в такому режимі. Все, дякую.